Hello, зешечка, шановні, сьогодні ми поговоримо з вами про браковану партію, бо її остання серія теж виявилась непоганою. І поруч з Мандалорцем не так вже, щоб і загубилась. Давайте подивимось на скріни, які я, як завжди, вам заготовив. Починається все з космічного корабля, який випливає десь в космосі і весь такий в диму. Я до сьогодні не розумію, чому це він в диму. Ну, може, просто пильний, може, їм давно ніхто не користувався. Має такий вигляд, ніби тільки що з атаки, що його обстрілювали. Наскільки ми дізнаємось пізніше, такого не було. І тим не менш, треба додати якогось жаху. Якби він просто летів в космосі під моторошну музику, мені здається, жаху було б не менше. Щоб він летів так некеровано, наприклад, зі збитою траєкторією, що типу крутився навколо себе. Але продовжимо. Нас має радувати поява такого солдату, бо клони типу спецназу Дельта – це завжди була радість. І всі там такі «Скорч це чи не Скорч?» Як ви бачите, неважливо. Вони далеко не найкращі і впоратись не можуть навіть з електропалкою. Різко дивляться наверх, і ми розуміємо, ця серія буде як фільм жахів. І справді такий непоганий фільм жахів вийшов, тому неочікувано для мене було повернення на цю планету. В цілому солдати Суперкомандос вже мали нам натякнути, що вони звідси. Але коли ми дивились перший сезон «Війн клонів», здавалося, що все, на що вони натякають, що будуть якісь досліди і так далі. Типу, щось там показали, додумайте собі, ми покажемо це десь через п'ять-десять років, коли захочемо на чомусь похайпити. А поки будемо давити те, що можемо. Тому для мене справді неочікувано, що вони повернулись до цієї лабораторії, до цього проекту, і це прикольно. І тут в нас нарешті з'являється доктор Хемлок. Метод показу частинами тіла персонажа, щоб нас заінтригувати, зветься розчленьоночка. Так ось, він по частинкам появляється, доволі довго входить в кадр, і потім, коли з'являється його обличчя, ми такі: а хто це? Ніхто. Це новий персонаж, створили вони його харизматично, він покидьок рідкісний, дуже класний, він відповідає за проект для Палпатіна особисто, щось там з клонуваннями, і те, як він себе поводить, те, наскільки він жорсткий, дуже відповідає образу імперії і задає гарне враження від серії, бо коли є гарний злодій, тоді цікаво дивитись. Але давайте згадаємо, що дві попередні серії для нас була головна інтрига, чи кинула Сід наших бракішей, чи не кинула. І мені здається, що таки кинула. Але вони продовжують на неї працювати, ніби нічого не було. Давайте далі попрацюємо. Вона нас кинула, і що? Вони торгуються за відсоток, і подивіться тільки на це щасливе обличчя Крушили. А, нам дали тридцять п'ять відсотків. Для мене це дивина. Просто якщо ми згадаємо цей сезон, то в цьому сезоні я не знаю, на чому вони взагалі заробляли. В них, звісно, є Омега, яка може на галашахах, на тому Джеріку, взяти і виграти купу бабла. Але якщо ви подивитесь саме браковану партію цього сезону, то там не буде так багато місій, які вони змогли завершити вдало і заробити якісь гроші. Ця проблема була присутня і у Мандалорця, який нічим не займався, але гроші в нього постійно були. Ця сама проблема є і в бракованої партії. Вони ніколи нічого не роблять, але при цьому в них постійно є на що жити і нема проблем. Ані зі зброєю, ані з їдою і так далі. Перші дві серії вони прилетіли на Сарено. Добре, що нам показали Сарено, але вони там нічого не зробили. Третя серія була не про них, а про приціль... прицільщика. Третя серія була не про них, а про прицільщика. Четверта, ну добре, там все ж таки Тех зміг виграти перегони. В п'ятій серії вони знов нічого не заробляють, допомагаючи Вукі. Шоста і сьома серії виявляються цікавими, вони про Чучі і Каміно, і в них там все вдається, але вони знов нічого не заробляють. В дев'ятій і десятій вони не можуть здобути рідкісні копалини, натомість втрачають корабель і знов його повертають. Все ж добре, харчуються Святим Духом, напевно. Тому що вони, типу, непогані або головні персонажі. І тут питання не тільки в тому, що їм, типу, їсти нема що. Ще є проблема, а з якого дива Сід їм взагалі довіряє? Ну, чи варто ризикувати хоч якимись своїми ресурсами, щоб їх спасти? Ні, вони не цінні, справді не цінні, бо вони нічогісінько не можуть зробити. А тепер поговоримо про те, наскільки погано сценаристи працюють з матеріалом, який в них є. Я не знаю, на що був доданий цей кадр, де Омега жрет свій, ну, то батончик раніше круглий був, тут в неї плоский. В попередній серії Крушилі не було чого їсти. Вона свій останній віддала якомусь там хлопчику. Вони полетіли з планети, не запасаючись якоюсь їжею. Але в неї є. Все добре, бо це улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. І ось наші персонажі потрапляють в фільм жахів. Що потрібно зробити в фільмі жахів? Звісно ж, розділитися. Але Омега навіть вирішила, ну тобто автори завдяки Омегі вирішили постібати цей момент. Ти підеш один, не варто хвилюватись. Ну, напевно, в далекій-далекій галактиці фільмів жаху не існує. І воно преться до пульту само. Але чим таким особливо важливим були зайняті інші? Чому вони не могли піти разом з Техом, щоб всією командою подати живлення на пульт, дізнатися, що та як, який взагалі вантаж, і тільки потім лазити, де так страшно, темно і небезпечно. Тут в нас навіть дроїд працює як скрімер, дуже прикольненько. І врешті-решт з'являється ось таке чудовисько. Можливо, темно і нічого не видно, але воно явно косплеїть чужого тим, що лазить по стелі. І це справді гарно працювало, і дуже добре, що жерло воно енергію, а не наших персонажів. Хоча вже в наступному кадрі кажуть, що воно, скоріш за все, з'їло персонал. І Омега вперше лякається.
З'їла, я думав, вона розумна дівчинка. Ні, корабель пустий, на ньому якась тварюка. Цікаво, де всі? Покурити вийшли, як інакше. Особливо прикольно, що наш енергодракон потім перетворився на Зверзілло. Це вкотре поєднало цей серіал з війнами клонів, бо Зверзілло там була найтупіша арка ні для чого. Просто показали типу злобу Палпатіна, що йому нікого не шкода, навіть звірюшок, таких стрьомних і непухнастих. Він готовий з ними досліди проводити будь-які. І тут нарешті ми з'ясовуємо, що досліди і справді проводяться, що це ніхто не покинув. Клешеня! Обожнюю цю штуку з екзаменів з історії іграшок. Забирає нашого прибульця. Добре, що хоч не лучом затягує, як ен ел о. І потім наші персонажі повз імперців улітають. І я хочу вам нагадати той кадр, в якому вони з Сіт спілкувалися, потім Тех сказав, про нас стільки знає, що краще ми дипломатично завершимо останню місію, а потім ще останню, ще останню. Про вас і так знають імперці, вам не здається мега тупо робити вигляд, що вам страшна сама Сіт? До того ж ви про неї знаєте не менше. Напевно, просто думати не вмієте. І перед тим, як продовжити, я хочу подякувати людям, що підтримують мене на Патреоні. Без вас би цього каналу взагалі не існувало, тож моя вам щира дяка. Я дуже часто впадаю в депресію і хочу закинути, тільки ви мені не даєте це зробити. Ну а тепер поговоримо про те, що нарешті в нашого серіалу з'являється хоч якась зав'язка. Дізнавшись, які досліди роблять над Зверзілло, яка страшна імперія, персонажі хочуть передати всі ці дані Рексу і Ехо, і, можливо, вони хоч щось почнуть нарешті робити. І подумають про те, що пора вже кинути ту саму Сіт. Вам не здається дивним, що серіал скоро закінчиться, а зав'язочка тільки з'являється? До того ж і на іншій альтернативній ветці сюжета, де той самий злобний доктор дізнається, що змусити Налу Се працювати можна, якщо знайти Омегу. Про це каже виживший прем'єр-міністр Каміно. І виявляється, що він знав, наскільки Омега дорога для Нала Се, але чомусь на початку довіряв їй задачу схопити Омегу. Улюблені зоряні війни. <laughs> Улюблені зоряні війни. В цілому можу сказати, що справді стає нарешті цікаво, бо з'являється хоч якийсь напрямок дій наших персонажів. Ми бачимо знов злочини імперії, це те, чого ми очікували від серіалу в цілому. І мені здається, що як його порізати і викинути нафіг всі ті тупі філери і залишити тільки ось такі круті серії, нехай би сезони були, знаєте, як шостий сезон Війн клонів. Маленькі, але насичені цікавими подіями. Чому вони цього не зробили?
Чому, наприклад, історію Сіт з тим, наскільки вона їх прокидує, було не зробити більш компактною, а не розтягувати на весь нікчемний сезон, для мене це теж дивина. Тож я хочу сказати, що серіал «Бракована партія» своїми лорними моментами, як, наприклад, клонів замінили штурмовиками, як знищили міста на Каміно, як проходить клонування, що роблять зі Звірзілою, змусять людей переглядати. Питання в тому, що вони не роблять це таким цікавим, щоб у глядачів з'являлось задоволення просто від перегляду, не від того, що щось лорне чи якесь камео, а тому, що цікава історія. Хочеться сказати, що залишилось тут всього нічого, один місяць і п'ять серій, бо дві останні покажуть разом. І я б сказав, ух, сподіваюсь, далі буде так само круто, як сьогодні, але ні, я в це не вірю. Бо я пам'ятаю козла безрогого з минулого сезону, який опа, і в передостанній чи в якій там серії з'явився. Сподіваюсь, ви вже зацінили цю серію і зрозуміли мій жарт щодо опису першої серії «Мандалорця» і «Бракованої партії», які ідеально сходяться з появою звірів, з напруженими діалогами, зі старими персонажами. Можете кидати в мене тапки, але я справді вважаю, що ця серія «Бракованої партії» десь на тому самому рівні, що й перша серія «Мандалорця». Екшон був, напружено було, цікаво було. А наше відношення до того, що е, бракована партія чи о, Мандалорець, це сумарні враження від всього, що ми бачили попереду. А що з цього приводу думаєте ви, пишіть мені в коментарях. Ще раз дякую вам за перегляди, за лайки, за репости. На все добренько!